Четвер, 24 жовтня, в ефірі новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Є загиблі та поранені. Окупанти вдарили авіабомбами просто поряд з ринком у Куп'янську на Харківщині. Вибух дрона сильно його покалічив, але він вижив. Як у Дніпрі рятують пораненого воїна з Миколаївщини та про що він попросив, ледь отямившись.
Попросив телефон, зателефонувати дружині, сказати: "Я живий".
Нікопольщина в епіцентрі ворожих ударів. Окупанти гатять з градів та артилерії, запускають дрони камікадзе. У Марганці пошкоджене промислове підприємство, адмінбудівля та аптека, а ще приватні будинки, господарські споруди, гаражі та автівки. Обійшлося без жертв. Один загинув і 11 поранено. Окупанти запустили по Куп'янську авіабомбу. Влучили поблизу магазину та місцевого ринку. Четверо людей госпіталізовані. Один у важкому стані, троє в середньому. Частково зруйнована двоповерхова будівля на ринку, пошкоджено кіоски, дитсадок та житлові будинки. Шукають людей, згодних за гроші вийти на мітинги. В головному управлінні розвідки повідомили, у Дніпрі та інших містах України готуються провокації. Анонімні акаунти в Телеграм шукають охочих підзаробити, просять знімати фото та відео з акцій, аби створити картинку напруги всередині України. Воєнна розвідка застерігає громадян від участі в подібних заходах. Вибух FPV-дрона ледь не забрав життя військовослужбовця Антона. Лікарі Дніпра перелили йому 7 літрів крові і провели 6 операцій. Врятували чоловікові ногу, хоч шансів майже не було. Як зараз відновлюється та про що нині мріє воїн? Матеріал Анастасії Шуляк.
Я була дуже рада, коли узнала, що ти живий.
Аліна не відходить від ліжка свого коханого Антона. Їхні розмови та закохані погляди додають йому сил боротися після тяжкого поранення, яке отримав на Донецькому напрямі.
Ми виповнювали бойове завдання з напарником, і нас наздогнали FPV. Пам'ятаю все до першої медичної допомоги.
Вибух FPV-дрона відтяв чоловікові ліву руку, праву ногу розбив на шматочки. Першу допомогу Антону надав поранений друг.
Поступив хлопець в вкрай важкому стані, без лівої руки і нога, на якій було видно кістку, артерію.
І нерви. В перші дні було перелито 7 літрів крові. Всю кров, яка була в його організмі, поміняли.
Оговтавшись, чоловік одразу запитав про свою родину.
Попросив телефон, зателефонувати дружині, сказати, я живий. І буквально їх через минут 10 пустили до мене на 2 хвилинки.
Дружина Аліна разом з мамою пораненого одразу приїхала до Дніпра з Миколаївщини.
Ми бистро-бистро приїхали. За півчаса я вже була в місті, і я була дуже рада. Я сказала: "Привіт". Я зайшла, я не плакала, я держалася, щоб, ну, йому важко не було.
Погляду з єдиного синочка не зводить і мама Наталя.
Ну,
Це все, що в мене є. Це моя життя.
Антону зробили вже 6 операцій, готуються до фінальної, 7-ї. Лікарі кажуть, шансів врятувати ногу було вкрай мало, та вони зробили неможливе.
Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Сумісні зусилля з судинними хірургами ми прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося.
Лікарі ж кажуть, ходити буде точно, бігати також.
я їм повністю довірився, і вони спасли мені ногу.
Пройшовши такий надважкий шлях, посмішка з обличчя Антона не сходить, бо душу гріють найрідніші. Вдома у Миколаївській області на чоловіка чекає і синочок Тимур.
Це зараз такий період, де тато бібі, потрібно бібі, і все.
Після останньої операції Антон мріє про прості речі, які для нього найцінніші.
Хочеться посидіти, хочеться постояти, бачити дитину. Це найголовніше в мене.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Чи є загроза питному водопостачанню, від чого загинула риба і хто мусить її прибрати? В управлінні каналу Дніпро-Донбас та екоінспекції відповіли на інформаційні запити 11-го. Нагадаємо, минулого тижня ми показали матеріал про мор риби у водоймі Новомосковського району. Всі подробиці далі.
Якість води у нормі, загибель риби не масова, водойму на Дніпропетровщині для питних потреб не використовують. Так відповіли в управлінні каналу Дніпро-Донбас на інформаційний запит 11-го. Нагадаємо, минулого тижня ми показали мор в районі села Гупалівка. Місцеві запевняли, причина начебто непрофесійне використання насосів.
Вода була грязна і зелена. І включили насос, підняли тут весь мул, кислороду не стало, вона наверх спливла.
Натомість керівництво каналу нарікає на браконьєрів. Мовляв, на те, що саме через них загинула риба, вказує низка факторів.
Наявність виловленої риби на березі. Більшість виявлених особин – це молодь, яка гине у першу чергу при застосуванні електролову. Саме на цій ділянці напередодні проведено рейд спільно із правоохоронними органами, в результаті якого було вжито заходів до порушників.
Додають, остаточні причини мору ще встановлюватимуть, мертву рибу приберуть. Пишуть, канал Дніпро-Донбас – це критична інфраструктура і рибалити там заборонено. Отож регулярно організовують полювання на порушників.
Через відсутність фізичної охорони працівникам управління каналу Дніпро-Донбас доводиться самостійно ініціювати та здійснювати заходи профілактики порушень за участі рибоохоронного патруля підрозділів Національної поліції України.
Відповіли на наш запит і в екоінспекції. Заявили, інформація про мор риби до них не надходила. Відтак на місце події не виїжджали і лабораторні дослідження не проводили. Лише провели бесіду з головою місцевої сільради та управлінням каналу Дніпро-Донбас. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Блекаут скасовано після втручання журналістів 11-го. Жителям гуртожитку Солонянського аграрного ліцею повернули електропостачання. Йдеться про 70 родин. Люди з інвалідністю, ветерани російсько-української війни та багатодітні сім'ї. Більше місяця вони виживали без світла. Їжу готували на вогні або на газових балонах.
Я боюсь до нього підійти, його включає тільки чоловік. Думаю, все время зараз щось зірветься.
Що ми робимо? Виходимо до двору, розпалюємо багаття, готуємо їжу. Збираються сім'ї, 5, 6, 7 сімей збираються, готовлять.
У відповідь на наш запит в департаменті освіти облдержадміністрації повідомили, людей відключили з ініціативи постачальника за борг у понад 400 тисяч гривень. Визнали, ціна на світло для мешканців зросла через те, що навчальний заклад вчасно не подовжив договори. Вирішити проблему можна було б, передавши гуртожиток у комунальну власність Солоного. Але принаймні дві такі угоди між Міносвіти та селищною радою вже зірвались. Чи вийде втретє, буде відомо після завершення юридичної ліквідації ліцею. Вирощував коноплю на власній ділянці. На Дніпропетровщині викрили містянина, який доглядав понад 100 нарковмісних рослин на території приватного будинку в Петриківському районі. Для кущів обладнав спеціальні теплиці. За місцем мешкання також зберігав суху подріблену коноплю. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить майже 800 тисяч гривень. Чоловіка можуть ув'язнити на строк до 7 років. На комунальників з сокирою у Синельниковському районі 36-річний місцевий напав на електромонтерів. Вони приїхали, аби вимкнути йому світло за борги. Працівники одразу викликали правоохоронців, однак чоловіка це неабияк розлютило. Коли той побачив автівку поліціянтів, почав жбурляти камінням. Погрожував поліцейським сокирою. Агресивного боржника вже затримали. За хуліганство та погрози чоловік може опинитися за ґратами на 2 роки.
Новачки здатні програмувати роботів. У 139-му ліцеї провели майстер-клас із мехатроніки для учнів сусідньої гімназії. Усе, аби зацікавити дев'ятикласників технічними науками. Це спільний проєкт промислової компанії «Інтерпайп», міськради та Дніпровської політехніки. Як діти без будь-якого досвіду опановували сучасні механізми, бачив наш Владислав Авдієнко.
Роботи дрифтують партами та ранять перешкоди.
Опа.
У лабораторії 139-го ліцею майстер-клас для учнів сусідньої 63-ї гімназії. Для них це перше знайомство із мехатронікою, теорія й одразу практика. Сьогодні діти працюватимуть на ось таких роботах-слідувачах. Насправді в нього дуже багато функцій. От, приміром, за допомогою камери він може сам розуміти, куди йому їхати. Але для новачків сьогодні завдання мінімум – просто змусити його зрушити в будь-який бік. Подруги Даша й Діана кажуть, раніше роботів бачили хіба що у фільмах, а сьогодні вже їх програмують, показують блоки алгоритму.
Ось цей за одне колесо, а цей за друге, це за лампочку.
Так, і зараз ще за камеру треба зробити.
Ви робили щось такого?
Ні, перший раз.
А як так швидко виходить?
Ну, просто якось зрозуміли.
Так.
Викладач гарно пояснив, так?
Тут у нас два мотори. Один керує одним колесом.
Олександр Бешта – тренер з мехатроніки Дніпровської політехніки. Каже, завдання уроку – зацікавити якомога більше новачків.
Популяризація не лише мехатроніки, а взагалі інженерних технічних спеціальностей.
Дев'ятикласник Роман від уроку в захваті.
Робот мене підвів, не зробив, як я хотів. Одне колесо не працює, але заняття мені дуже сподобалося.
Хлопець ще більше впевнився у своїй мрії – стати програмістом.
Тому що мені дуже цікавий процес складання кодів.
Інтерпайп, міськрада та Дніпровська політехніка вже протягом 6 років створюють екосистему технічної освіти у Дніпрі. У школах відкрили 4 лабораторії мехатроніки і 5 сучасних кабінетів праці. Модернізували 2 технічні гуртки, створили 2 лабораторії у Дніпровській політехніці та збудували майстерню верстатників у ПТУ номер 2. А тепер залучають до навчання на цих локаціях максимальну кількість дітей.
Можуть прийти і подивитися, спробувати, і потім обрати навчання саме, наприклад, в цьому ліцеї, або залучити дітей до навчання в цьому ліцеї, але з уже викладачем той гімназії, в якій вони навчаються.
Так і сталося. Олена – викладачка інформатики 63-ї гімназії. Пройшла курси з мехатроніки для вчителів у Дніпровській політехніці і мріяла передати свої знання дітям.
Я розказала їм теорію, але ж без практики воно не так добре засвоюється. Діти постійно мене запитували за цей майстер-клас. А зараз діти дуже сучасні, вони Цікавляться такою тематикою. Діти в захваті, їм дуже сподобалось.
Такі майстер-класи проводитимуть раз на місяць для учнів різних навчальних закладів. Також цьогоріч Інтерпайп та міськрада планують відкрити ще дві лабораторії мехатроніки у школах лівого берега Дніпра. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 12 градусів, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.